Вітаю на каналі Довідник історика. Сьогодні тема становлення сучасних націй у Європі та ідейно-політичні течії дев'ятнадцятого століття. Значні геополітичні зрушення, які відбувались на теренах Європи протягом всього дев'ятнадцятого століття, мали такий драматичний період в європейській історії. Майже п'ятнадцять років поспіль у Європі тривали битви, руйнувалися держави, пересувалися кордони. В центрі цих подій перебувала наполеонівська Франція. Вона здобула низку перемог над іншими державами, але в підсумку зазнала поразки і втратила всі свої завоювання. Наполеонівські війни неоднозначно вплинули на Європу, в них загинуло близько півтора мільйона осіб, тоді ж буржуазна імперія Наполеона підштовхнула країни Європи на шлях капіталістичного розвитку. На територіях, окупованих французькими військами, частково було знищено феодальні порядки і введено нові закони. Проте переможну Францію позбавили всіх завоювань і повернули в межі довоєнних кордонів тисяча сімсот дев'яносто другого року. В тисяча вісімсот п'ятнадцятому році відбувся Віденський конгрес, це такий великий дипломатичний з'їзд е, країн, який е, закріпив нове співвідношення сил у Європі. Він е, легітимізував територіальний переподіл в інтересах держав-переможниць Російської імперії, Прусії та Австрії. Також утворився Німецький союз із тридцяти семи самостійних монархій і чотирьох вільних міст республік – Гамбург, Бремен, Любек. Англія в Європі не отримала нічого. Також цю так звану Віденську систему закріпили актом про створення так званого Священного Союзу. В цей Священний Союз входили європейські монархії. Проіснував він недовго, з тисяча вісімсот п'ятнадцятого по тисяча вісімсот тридцять третій роки. В Європі запанувала політична реакція, коли великі держави намагалися відновити ситуацію і той період, який існував до тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, тобто ті старі порядки та звичаї. І в результаті цього розпочалася ряд революцій, повстань. На початку тисяча вісімсот двадцятих років австрійські війська придушили повстання в італійських державах, Неаполітанському королівстві та в П'ємонті, а французька армія придушила іспанську революцію. В Італії та Іспанії були відновлені абсолютистські порядки і посилили заходи проти прихильників конституційного правління.
Всі зусилля не могли зупинити поширення революційних рухів. Звичайно, середні класи перебували під сильним впливом демократії Французької революції, промислова революція принесла свої економічні досягнення, і в результаті в тисяча вісімсот двадцять першому — тисяча вісімсот двадцять дев'ятому роках на Балканах розгорнувся національно-визвольний революційний рух, що переросло в повстання греків проти турецького панування. Визнання, врешті, незалежності Греції, хоча їй нав'язали монархічний лад, мало значний суспільний резонанс в Європі. На початку тисяча вісімсот тридцятих років Бельгія в результаті революції проголосила незалежність від Нідерландського королівства. Протягом тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років революції національно-визвольні рухи охопило багато країн Європи. Найбільшого розмаху революційний рух набув у Франції. Яка ж була мета цих революцій? Революція мала на меті замінити монархію на республіку і демократизувати суспільство, поліпшити економічне і політичне становище робітників, адже в результаті промислової революції умови працівників на фабриках, заводах були погіршувалися. І в цей час робітники йшли на мітинги, на протести, на такі робітничі страйки, щоб покращити їм умови праці, підвищити заробітну плату. В результаті цього все це переходило у таку революцію. Також у Німеччині, Італії і в Австрійській імперії була, наприклад, інша мета революції. Необхідно було вирішити питання про відносини між різними народами, адже ці держави були роздроблені і населяли їх велика кількість різних народностей. І цю боротьбу очолили буржуазія та інтелігенція. Народи Німеччини і Італії, які жили в умовах політичної такої роздробленості, прагнули в першу чергу об'єднатись у національні держави. Натомість Австрійська імперія мала, наприклад, шість мільйонів німців, які займали більше, більшу частину населення, і вони мали привілейоване становище, хоча інші такі народи, як італійці, чехи, поляки, українці, словаки, хорвати, серби, вони мали інші права набагато менші, ніж німці, і в результаті цього народи почали боротися за національне рівноправ'я і незалежність. І найбільше це прагнення проявилось в Угорщині, де п'ятнадцятого березня тисяча вісімсот сорок восьмого року почалася революція. Було сформовано національний угорський уряд, чотирнадцятого квітня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року було проголошено незалежність Угорщини. Ідеї об'єднання Німеччини стали головними подіями під час революції тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років і знайшли широку підтримку у ліберальної буржуазії. У Франкфурті постав перший загальнонімецький парламент, який визначив шлях об'єднання німецьких земель, адже у об'єднанні Німеччині було два шляхи. Шлях перший – це на чолі з Австрією і на, або на чолі із Прусією. І в результаті цього була Німеччина об'єднана на чолі з Прусією як майбутня модель німецької держави. Загальноєвропейські революційні ідеї знаходили відгук серед і італійського прогресивної буржуазії. З'являлися мрії про національну державу, про об'єднання. дванадцятого січня тисяча вісімсот сорок восьмого року почалося в Неаполітанському королівстві, і згодом до національно-визвольної війни приєдналося королівство Сардинія. Незабаром революційний рух охопив весь Апеннінський півострів, і у цьому такому русі визначилося три напрямки. Це боротьба за звільнення від австрійського панування на півночі Італії, рух за об'єднання всіх частин Італії в одну державу і боротьба за демократичні перетворення. Отже, ідея об'єднання і вирішення всіх тих соціально-економічних проблем була основною на середину дев'ятнадцятого століття. Ці революції, які прокотилися в багатьох державах майже одночасно, дали поштовх формуванню лібералізму, призвели до змін у системі управління держав і сприяли переходу до конституційних норм життя суспільства. Було прийнято конституції, які надали буржуазії доступ до влади. Хоч був і обмежений, але все ж буржуазія вже мала більші права. В Австрійській імперії, наприклад, скасували кріпосництво, в Прусії селянам дозволялося викуп повинностей, в результаті прискорився розвиток капіталізму, що неухильно витісняв ті старі феодальні елементи. Отже, внаслідок цієї революції, такої епохи і періоду, як ще називають весни народів, бо це навесні виникло, виникли всі такі передумови для створення національних держав. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.